Вітаю вас, малята! Скажіть, а ви любите подорожувати? Ось і сьогодні ми з вами вирушимо до країни здоров'я. Перша зупинка — Грязнулі. В цій країні живуть дітки, які перестали піклуватися про чистоту і здоров'я. Вони не вмиваються, не чистять зубки, не роблять зарядочку і не слідкують за чистотою в своїй кімнаті. Друга зупинка — Чистюні. Щоб завжди бути охайними, треба слідкувати за своїми речами та за своїм здоров'ям. В цій країні люди кожен день миють своє тіло, кожен раночок роблять ранкову зарядочку і чистять зубки. Відправляємося до третьої зупинки – ранкова зарядка. Признавайтесь, хто з вас робить зарядку? А хто знає, з чого потрібно її починати? Правильно, з гарного настрою. Всі посміхнулися. Четверта зупинка слухова. Дітки, слух для людини – це велика цінність. Щоб наші вушка були здорові і добре чули всі звуки, треба за ними доглядати, берегти їх. І ні в якому випадку не слухати гучну музику і не кричати комусь на вуха. Відправляємось далі. П'ята зупинка зорова. Скажіть, за допомогою чого ми бачимо? Правильно, за допомогою очей ми можемо розрізняти предмети за кольором і розміром. Можемо сказати далеко речі чи близько. Але щоб наші очі були здорові, добре бачили, їх треба берегти. Наступна зупинка зубна. Давайте подивимось, які мешканці мешкають в цій країні. Ви бачили, які в них зуби? А щоб зубки були здоровими, треба за ними слідкувати. Не їсти багато солодкого і чистити зубки два рази в день. Ви ж не хочете ходити до зубного лікаря, правда ж? Остання зупинка мильна. Що треба робити перед тим, як сісти їсти? Так, потрібно обов'язково мити ручки з милом. Ось подивіться на малюнок. Як ви гадаєте, хто це? Це мікроб. Таких мікробів дуже багато на руках. Ви їх не бачите, бо вони дуже маленькі. Ось і доїхали ми до країни чистоти і здоров'я. Тепер ви знаєте, що треба робити, щоб бути здоровими. Дякую вам за увагу. До побачення.